Українська паралімпійська збірна підкорює міжнародні турніри, готуючись до найважливіших змагань – Паралімпійських ігор у Парижі. Так, наша команда з голболу виборола почесну бронзу на змаганнях у Литві та продовжує готуватися до майбутніх викликів.
Ми готуємося іменно до Паралімпійських ігор. І ці це турніри — це як складова нашої підготовки. Тобто ми на цих турнірах відпрацюємо якісь елементи захисту, елементи нападу. І тому потім при, після турніру ми приїжджаємо додому, я ще передивляюся всі ігри, потім робимо аналіз помилок і відпрацюємо на наших тренуваннях та зборах, відпрацюємо всі всі помилки вдома. Всі турніри, які проводяться в, в Литві, перше, це ж це суперник серйозний. Це чемпіон Європи, паралімпійський чемпіон, призер Європи, світу, всі, всі регалії в нього є, які можна придумати.
В минулому році українська паралімпійська збірна з голболу вражаюче виступила на чемпіонаті Європи у Чорногорії. Там Україна вперше в історії стала чемпіонкою Європи з голболу і забезпечила собі ліцензію на участь у Паралімпіаді двадцять двадцять чотири. Спершу, зазнавши поразки від Чорногорії у пенальті, голболісти зібралися і перемогли у фіналі проти Литви з рахунком вісім три. Це значне досягнення для України та підтвердження високого рівня наших спортсменів.
Flurry, and it's Ukraine who lead by eight goals to
На цьому ж турнірі спортсмени не тільки змагалися, а й навчалися. Вони виявили слабкі та сильні сторони своєї гри, щоб якнайкраще підготуватися до майбутніх змагань.
Це вже третій турнір в цьому році, на якому ми приймаємо участь, на якому ми граємо. І маю зазначити, що команда в дуже, дуже в гарному стані підходить до Паралімпійських ігор.
На турнірі в Литві наші спортсмени проявили себе з найкращого боку, продемонструвавши високий рівень готовності та професіоналізм. Незважаючи на деякі труднощі з акустикою та новим майданчиком, вони продемонстрували вражаючі результати та відмінну гру, зайнявши третє місце.
У нас вдома завжди площадки є рефлексові, але це тут паркет, ну, спортивний, тому відскок м'яча, акустика м'яча зовсім інша, ніж у нас. Це місцева команда, вона до цього м'яча і до цього паркету вже звикла, ну, тому було тяжко з ними вчора грати. І тому такий негативний для нашої команди був вчора результат. Ну, сьогодні хлопці вже привикають, кожен день вже третій, третій день і підряд ігри, то вони привикають вже і м'ячі чувствують, і площадку чувствують, і забіганнях роблять, і, ну, в принципі, все, що хотілося сьогодні, вони показали на цій грі за третє місце.
Ми з нетерпінням чекаємо виступів української збірної на майбутніх Паралімпійських іграх у Парижі. Вони готові високо підняти прапор України на міжнародній арені завдяки наполегливості, професіоналізму та підтримці українських вболівальників. Бажаємо нашим спортсменам успіху та нових звершень на шляху до перемоги. Разом переможемо!